І я розумію, що ми в одному дусі. Щось полетіло. В одному дусі. Бо коли Володимирович зачитав з книги «Буття» з першого розділу, перший вірш, що на початку Бог створив небо та землю. Я також хочу про це сьогодні трошки говорити, з цього почати, що на початку Бог створив щось. І я хочу, щоб ми звернули свою увагу до післання апостола Павла до римлян, це 11 розділ, 36 вірш. Там написано так: «Все від Нього, через Нього і для Нього. Йому слава навіки. Амінь». Я хочу, щоб ми трошки, може, нагадати кожному з нас, що все починається з Бога, все Богом і все для Бога. І якщо ми це візьмемо для себе як відкриття, тоді наше життя, воно буде потроху змінюватись у подобу Сина Божого Ісуса Христа, щоб Він через нас почав проявлятися та діяти. Амінь. І якщо все створив Бог на початку, то нам треба розуміти, що Він є початок усього. І якщо ми хочемо, щоб цей початок був у нашому житті, то нам треба звернутися спочатку до Бога. Амінь. Іван каже, що спокон віку, український переклад це взагалі супер, спокон віку було Слово. І Слово було у Бога, і Слово було Бог. І все через Нього почало бути, що почало бути. Амінь. І далі четвертий вірш каже, що, щоб не, четвертий, у ньому було життя, і життя було світло людям. Алілуя. У Слова Божого, що почало з нього, було життя, і життя було світло людям. І далі він каже у книгі «Буття», 2 розділ, 15 вірш, «І взяв Господь Бог людину, і оселив її в саду Едемському, щоб обробляти його і оберігати його». Тобто до того, як Бог оселив людину у Едемський сад, він його зробив досконалим. Він все там ствердив, все зробив і каже, дуже добре. На шостий день, коли він все творив, каже, дуже добре. І він тебе і мене оселив у це місце, де дуже добре. Амінь. І там була повнота, наповнююча все.
І всім. Амінь. Як казав мій пастор, слава Ісусу Христу за нього, він каже, щоб твоє життя було благословенне, тобі потрібно, щоб твоє життя омивало, як Едемський сад, 4 ріки з усіх сторін. І це буде досконале. І Бог створив Едем досконалим і помістив туди, оселив туди людину, щоб людина там жила і насолоджувалась, ходила у славі Божій, у спілкуванні з Богом. І навіть дав помічницю йому, щоб він не скучав. Каже, тепер давайте удвох тут плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте цю землю в ім'я Ісуса Христа. І так само Бог до нас звертається. Перебувай в присутності Божій. Але якщо ми пам'ятаємо, то людина спокусилася. Вона спокусилася. І в нашому житті так само сьогодні є спокуса, перед якою треба нам твердо стояти своєю вірою. Бо люди спокушаються хто чим. І я трошки виділив декілька пунктів, і щоб ми з вами зрозуміли, що нам треба постійно, щоб наш розум оновлювався для того, щоб ми шукали присутність Божу, віру, перебували в вірі, а не піддавалися спокусі цього світу. Амінь. Біблія каже, надійся на Господа всім серцем твоїм і не полагайся на свій розум. Щоб ми надіялись серцем на Бога. І перше це, коли людина спокушається, як ви пам'ятаєте, це людина спокушається славою людською, людською славою. Кожен хоче, щоб бути трошечки більше, ніж його брат чи сестра. Трошки вище, щоб у нього було щось трошки краще, і так далі, і так далі. Розумієте? Я хочу, Біблія каже нам, що той, хто покладає надію на людей, а не на Бога, той відходить серцем від Бога. Той відходить. Я не хочу казати ці слова, я знаю, що Бог благословив нас і ми благословенні. І Біблія каже, що проклят усякий, хто висить на дереві, і це був Ісус Христос, якого розп'яли, який забрав наше прокляття і дав нам своє благословіння. Щоб ми бачили і дивились на Його жертву, на Його славу. І ми розуміли, що вся слава належить тільки Христу.
Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, бо написано: проклят всякий, хто висить на дереві. Тому марна надія на людей. Марна надія на людей. Наша надія на Господа. Наша надія на Господа. В псалмах пише Давид, що Бог сказав раз, а двічі я почув, що сила у Бога. Що сила у Бога, не у людей. Тому що надія на людей, як каже, це як єгипетська тростина надломнила, на яку ти оперешся, вона проколить тебе. А надія на Господа перебуває вічно в ім'я Ісуса Христа. Марна надія на людську славу. Біблія каже, що слава людська, вона як трава, як цвіт. Взійшло сонце і цвіт зав'яв. І вона потім не потрібна, її кидають в вогнище. Всяке тіло, як трава, і всяка слава людська, як цвіт на траві. Засохла трава, і цвіт її опаде. Слава Його перебуває повік. Слово Боже каже, що слава Божа перебуває повік. Щоб ми з вами направляли свої думки, свою віру не на людську славу, а на Божу славу, яка перебуває повік в нашому житті. В ім'я Ісуса Христа. І третє – це надія на гроші. Марно надіятися на гроші. Можна серветочку, будь ласка? Дякую. Марно надіятися на гроші. Якщо ми помнимо цю історію в Матвія, 19 розділ, 21, 23 вірш, Ісус же сказав учням своїм: істинно кажу вам, що важко багатому увійти в Царство Небесне. Той, хто надіється на гроші, на багатство. На багатство. Тоді учні кажуть, а хто ж тоді може увійти, щоб бути багатим погано? Він каже, ні. Я ж не кажу, що бути багатим погано. А той, хто надіється на своє багатство, що він може щось купити. Ви ж сьогодні це актуальна тема, да? Дуже багато людей хочуть щось купити. Ну, як ми бачимо, постійно в новинах про них ми читаємо. <laughs> Бо зараз кидають усіх. <laughs> Кидають усіх. Так що наша ціль – це Ісус Христос. Бо все срібло і золото належить Богові. Все срібло і золото належить Богові. В притчах каже мудрий Соломон, Не турбуйся, щоб бути багатим, залиш такі думки твої. Ти звернеш очі твої на нього, і нема його, бо воно зробить собі крила, іначе орел полетить до неба. Знаєте, як і віслюк, коли він трохи впертий, то йому прив'язують на холочку таку тростинку, і на тростинку вішають якусь овоч, моркву чи що там. І він хоче її з'їсти, і за нею йде, і ніяк не може досягнути мети. Так само і багач, він біжить за грішми, а вони, написано, роблять собі крила і летить до неба. А летить до неба – це до кого? До праведників. Гроші летять до праведників. Алілуя! Бігуть, летять! <laughs> Розумієте? І тому не будь оцим віслюком, котрий буде постійно шукати. Вони самі тебе знайдуть. Бо все належить Богові. Май відносини з Богом, май відносини з Духом Святим. Будь вірний в малому, і буде у тебе, будеш поставлений над більшим в ім'я Ісуса Христа. І ми на протязі років свого служіння, свого вірування, ми маємо це свідчення всередині себе. Хто має, скажи на це амінь. Слава Богу, я бачу, нас тут багато. Хто надіється на багатство своє, впаде, а праведник зазеленіє, як листя. Слава Богу, мені до вподоби, і мені хочеться бути праведником, зеленіти. Праведник – це не просто я такий праведний і алілуя. Це якась праця. Це постійно робота своєю душею, своїм розумом. Це постійно підкорювання Слову Божому. Це постійно сповнення Святим Духом. Це постійна робота над собою. Амінь. Це як домашнє завдання від Бога. Отримав домашнє завдання і працюй над цим постійно. Амінь. Так ось, дивіться, все було від Нього, а тепер все через Нього. Ісая, 43 розділ, 22 вірш. Я напою свій обраний народ, людей, яких я створив для себе і які мене прославлятимуть. Біблія каже, щоб Він створив нас для себе, щоб ми Його прославляли. Це пророк Ісая каже.
Післання до Римлян, 14 розділ, 7 вірша. Бо ніхто з нас не живе для себе, і ніхто не вмирає для себе. А коли живемо, живемо для Господа. І коли вмираємо, вмираємо для Господа. Тож чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Для того Христос і помер, і воскрес, щоб панувати і над мертвими, і над живими. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Христос панує і над мертвими, і над живими. І ми живемо і вмираємо для Нього. Апостол Павел каже, все, що ми робимо, ми їмо, спимо, пробуджуємося, щось робимо, ми все робимо для Бога. Амінь. Все робимо для Бога. І нам треба розуміти, що від Нього все почалось, Ним все, Він все робить через нас, для себе. І ним все закінчиться. І ним все закінчиться. Тому, якщо ми хочемо, щоб наше життя було як на початку, коли Бог оселив Адама в Едемський сад, щоб наше життя було сьогодні як Едемський сад, то нам треба шукати Царства Божого, що є мир, праведність і радість у Святому Дусі. І це процес прийняття від Бога. Це процес постійно бути з Богом. Амінь. 2 Коринфян, 5 розділ з 15 вірша. А Христос помер за всіх, щоб ті, що живуть, вже не жили для себе, а для того, хто помер за них і воскрес. Тому віднині ми нікого не знаємо за тілом. А коли й знали Христа за тілом, то тепер уже не знаємо, тому що хто в Христі, той нове творіння, старе минуло, а нове настало. Амінь. Ви розумієте, не дай Боже мені знати вас по тілу, чи вам мене. І так само, коли Христос прийшов, помните, у своє селення і не міг створити багато чудес, бо до нього відносились не як до Сина Божого по духу, а як по тілу до сина Іосифа і Марії. І він тоді не міг діяти там, не міг вивільнити Божі чудеса і знамення, тому що вони не приймали його як Сина Божого, а вони приймали його як сина плотника Іосифа і Марії. Кажуть, і сестри його, і брати між нами, і так далі, і так далі. Який він син Божий? Тому, розумієте, Дуже важливо нам бути новим творінням у Христі Ісусі. Новим творінням. Це народитися згори, мати відносини з Духом Святим, відносини один до одного з любов'ю. Амінь. Не як плотські люди, а як духовні. Приносити духовні жертви один перед одним. В ім'я Ісуса Христа. І це тоді буде проявлення нашої віри. Це буде те, що ми будемо розуміти, що все наше життя, воно для Бога. Все наше життя для Бога, від Бога і Ним створене. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Біблія каже, і світ минає, і пожадливість його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. Амінь. Через нього він каже, що я є виноградна лоза, а батько мій виноградар, а ви гілки, які на цій лозі. І гілки приносять плід. І щоб ми приносили плід, і плід наш перебував. І він каже, а щоб ви більше приносили плоду, вас треба очищати. Ну, каже, ви вже очищені через Слово Боже, і ви вже приносите плід. Бо Слово Боже очистило вас. Розумієте, ми не можемо самі по собі, як гілка, приносити плід. Тому що ми належимо на лозі, а лозу тримає корінь. Тому він каже, що батько мій виноградар, він як корінь, а я лоза, а ви гілки. І лоза не приносить плід. Плід приносять гілки, якщо живляться від лози. Амінь. А якщо не живляться, то і плоду немає. Наша ціль – бути на лозі і живитися від лози, живитися через Слово Боже, живитися через відкриття, живитися через хвалу, живитися через прославлення, живитися через спілкування один з одним, щоб приносити плід. Мені подобається 2 Тимофія, другий розділ, перший, другий вірш. Апостол Павло звертається до Тимофія, каже: ти ж, сину мій, зміцнюйся в благодаті Христом Ісусом. І що ти чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які спроможні інших навчити. Розумієте?
Ціль. Ціль. Він каже, слухай, те, що ти почув від мене, в тому перебувай, навчи вірних, щоб вони передали іншим. Чотири покоління плоду. Зрозумійте, наша ціль – прийняти від Бога, самому так жити, навчити, хто поруч, і щоб ті передали іншим. Ось про який плід каже Бог, щоб ми приносили, будучи на лозі. Я раніше гадав, що плід – це, алілуя, я спасся, духовні дари, от я приношу плід, я там змиряюсь, я там молюсь, я там пощусь, чи там народив когось у Христі, там свій час посвятив йому, зростив його, алілуя. Мало того, треба зростити так, щоб він передав іншим. Розумієте? Оце є плід. Оце є духовний плід. Щоб ми прийняли від Бога, самі в цьому перебували, навчили вірного, і вірний передав іншим в ім'я Ісуса Христа. Якщо ми будемо на лозі, то такий плід ми будемо приносити. І ми будемо дивитися, і ті плоди, які ми будемо приносити, вони для нас будуть дорогі. Чому? Тому що це наше життя, це наш час, це наші сили, зусилля, це наші жертви в ці плоди. І тоді ми так не відмовимось, знаєте, як, ну добре, хоч і ти йди, алілуя. Ні-ні. Ти скажеш, стоять, стоять, куди ти пішов? Я 3 роки, 5 років був з тобою, очищав, не спав, приїздив, забирав з райвідділку по ночам. Машину перекидали. <laughs> У мене є благословенний брат. <laughs> Він чомусь постійно дзвонить ночі. <laughs> Вночі, коли ти спиш. <laughs> Тут дзвонить, каже, пастор, <laughs> я перекинувся на трасі, можеш приїхати зимою? <laughs> Я встаю. Катя каже, куди ти? Каже, та треба поїхати, брат <laughs> перекинувся. Просто, каже, дорогу не попав. То знов ночі, такий ливень, дощ, поїхали на рибалку, да? <laughs> Спимо. Хтось підходить, пастор, пастор, будить мене. Там до вас дзвонять, <laughs> кажуть, щоб там ви взяли трубку. Каже, пастор заїхав на бордюр на мосту, колеса погнув, приїдь відтащи.
Розумієте? І це все ночі. Бо я кажу, брат, треба купити нові лінзи. В просрочених не ходи. Бо все в тумані просто. То на бордюр, то перекинувся. Розумієте, це життя, і це життя, і воно таке рідне. Воно таке, знаєте, ну, настояще. І ти розумієш, як Бог перетворює наше серце на плотяне, як Він змінює нас, як Він розум, як Він робить нас жертовними. Не тому, що це мені потрібно, а тому, що Бог через мене рухається. Тому що Бог через тебе рухається. Зрозумійте, марна надія на людей, марна надія на людську славу, марна надія на гроші, наша надія на Бога. На Бога, бо все від Нього, все через Нього і все для Нього. Наша ціль, щоб не траплялось, як у післанні до євреїв написано, Христос для нас якби якір, котрий тримає нас. Розумієте? Це якір, як велике плавуче якесь судно, да? Воно кидає якір, який би не був шторм, ураган, буря, якір тримає його, щоб воно не віднесло там чи на ріфи, чи ще кудись. Так само і Христос для нас. Які б обставини в нашому житті не були, Христос нас тримає. Христос нас тримає, якщо ми тримаємось за Нього. Амінь. Якщо ми тримаємось за Нього, якщо наш погляд, наше серце направлене на Христа, який викупив нас, який віддав себе за кожного з нас в жертву, пролив свою кров невинну, святу, щоб ми були викуплені, щоб ми мали нове життя, щоб ми були новим творінням, щоб ми були плодовиті. Як каже в 1 Коринфян, що колись ви були не народ, а нині ви народ Божий. Люди взяті у Божу присутність, відділені для Бога, святі, щоб ми йшли і приносили плід в святості, яку ми маємо, відділені для Бога. Відділені для Бога і з Богом. Це наша ціль. Віруючої людини ціль досягати Бога постійно, перебувати в Його присутності постійно, стверджувати Його істини, стверджувати Його спасіння, стверджувати Його царство, стверджувати Його зцілення, стверджувати Його свободу, стверджувати Його процвітання, стверджувати, стверджувати Боже Царство. Амінь. Ми до цього призвані. Так що нехай наш погляд буде направлений на Бога, щоб ми шукали мира, радості і праведності у Святому Дусі. Амінь. І наостанок, і світ минає, і пожадливість його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. Давайте піднімемось на наші ноги.